Сьогодні наша команда приїхала до Дніпропетровської області. І насправді вчора ми були в Вінницькій області, позавчора в Житомирській. І мета сьогодні у нас дуже чітка. Нам треба об'єднати українську націю для того, щоб захистити українську сільськогосподарську землю. Ви знаєте, коли я дивлюся центральні канали телебачення, слухаю експертів всіх рівнів, то, чесно кажучи, болить серце. Тому що відпрацьована дуже сильна технологія, яка як би то має за мету пояснити українцям, що сьогодні продати сільськогосподарську землю – це є наше щастя, це є наша ринкова економіка, це є завершення кризи, це є реформи. А насправді все діаметрально протилежно. І я зараз чітко заявляю, що продаж сільськогосподарської землі з молотка, як це заплановано сьогодні, це, по суті, позбавлення української нації останнього ресурсу, який може дати нам стрімке і дуже успішне економічне зростання. Сьогодні мета мого приїзду в усі регіони України – це об'єднати українську націю, зібрати всі наші сили для того, щоб не дати зробити проти українців цей епохальний злочин – продати сільськогосподарську землю. Зараз у мене в руках дослідження, яке зробили справжні українські науковці, економісти, аграрії. Так от в цьому дослідженні дуже чітко написано, що тільки ті країни, які мають надслабку владу, які мають корумповану систему, які мають розвалену економіку, обмінюють таке багатство, як землю, на брязкальця, як колись робили первісні люди. Не можна це робити. Дослідження, яке зробили наші українські науковці, починається з того, що Організація Об'єднаних Націй на базі досліджень в рамках проєкту «Цілі розвитку тисячоліття» оприлюднила шокуючі цифри щодо найбільшого виклику для людства – існування крайньої бідності і голоду. Розумієте, голод сьогодні найбільший виклик світу. І от цифри, які наводить Організація Об'єднаних Націй, що сьогодні в світі кожна сьома дитина страждає від заниженої ваги. Ви розумієте, кожна сьома дитина в світі не доїдає. Можна приводити ще безліч цифр. Наприклад, шістнадцять тисяч дітей щодня практично від голоду або хворіють, або йдуть з життя. Це страшні цифри. Україна – це відповідь, в тому числі глобальному світу, на питання зменшення такої загрози, як голод. Ви знаєте, що пораховано сьогодні українськими вченими, що українська земля може прогодувати триста двадцять мільйонів людей повністю під ключ і може дати Україні приблизно в рік сто вісімдесят мільярдів євро доходу від продажу готової продукції, якщо ми виростемо продукцію, її переробимо. Для порівняння, щоб ви відчували, наш В В П сьогодні, а В В П – це валовий внутрішній продукт країни, який виробляють всі галузі, весь народ, складає в рік дев'яносто мільярдів доларів. А ми можемо, якщо правильно обробимо землю і переробимо продукцію, ми можемо отримати тільки з аграрного комплексу, тільки від продажу готових харчових продуктів на експорт сто вісімдесят мільярдів євро. Нам не потрібні будуть ні міжнародні валютні фонди, нам не потрібно буде ні запозичення, ні кредити ззовні. Ми будемо кредитувати Міжнародний валютний фонд і інші країни, яким потрібна допомога, тому що ми будемо абсолютно самодостатніми і безмежно заможніми. Так от, саме цей колосальний дохід у України можуть забрати, якщо земля наша буде продана з молотка. Нам пояснюють, нам говорять, та нічого страшного, ми продамо українці українцям. Дорогі друзі, ми давно забули з вами ваучеризацію індустріального сектору економіки. Ми давно з вами забули, як ваучери роздали людям, потім скупили абсолютно за безцінь ці ваучери, зібрали контрольний пакет кожного підприємства, а потім на цьому заробили трильйони всього одинадцять родин в нашій країні. А інші з залишками ваучерів, як з макулатурою живуть, і з тими копійками, які вони отримали, які вони проїли, ну, можливо, за декілька днів. Те ж саме абсолютно готується землею, те ж саме. Сьогодні гектар в тіні скуповується за п'ятсот, сімсот, вісімсот доларів за гектар. Можу вам сказати, що це дешевше, ніж е, гарний мобільний телефон. А реально сьогодні торгується в світі якісна земля від сорока тисяч євро за гектар до сімдесяти-вісімдесяти тисяч євро за гектар. І якщо оцінити сорок два мільйони гектарів нашої сільськогосподарської землі, По цим ринковим цінам це буде три з половиною міль, міль, три з половиною трильйони євро. Це сорок років В В П країни. сорок років потрібно країні жити, щоб заробити такі гроші. А хтось це покладе в кишеню, скупивши за безцінь, а потім перепродавши. Хочеться це зупинити. І тому ми, як партія «Батьківщина», разом з Всеукраїнською асоціацією фермерів хотіли провести референдум проти продажу сільськогосподарської землі. Тому що не продавати землю потрібно з молотка, а розвивати велику кількість фермерських господарств. Фермерський уклад аграрного сектору України – це єдиний можливий уклад нашого розвитку в аграрній сфері. Нам потрібно не тридцять вісім тисяч фермерських господарств мати, як сьогодні, а два і шість мільйона фермерських господарств, як має сусідня Польща. Нас просто зачищали всі двадцять п'ять років, наших фермерів, наше фермерство. І тому ми хотіли провести такий референдум. І що поганого в тому, щоб запитати у власника землі, у народу, чи хоче народ продати сільськогосподарську землю з молотка. Але, незважаючи на те, що ми спільно з фермерами створили більше десяти тисяч людей ініціативну групу для збору підписів за проведення референдуму, один суддя кишеньковий президента України, який отримав команду пряму не дати провести референдум, своїм розчерком пера один суддя заборонив сорока двох мільйонній нації провести референдум і запитати у людей, хочуть вони продавати землю чи ні. От вам зразу характеристика нашої судової системи, яка не служить сьогодні людям. І тоді ми вирішили, що ми піднімемо всю українську націю і зберемо ровно стільки підписів проти продажу сільськогосподарської землі, скільки потрібно було би, щоб рішення референдуму було однозначним. А це більше десяти мільйонів підписів треба зібрати з паспортними даними, з адресами, щоб ці люди були абсолютно справжні, без будь-якого фальшування збору підписів, і показати тоді президенту, парламенту, країні, що українська нація не хоче розпродавати свій безцінний скарб, який всім світом визнаний як найбільший серед всіх країн Європи. І тому сьогодні я об'їжджаю всю країну, члени нашої команди об'їжджають всю країну для того, щоб підняти людей на збір підписів, підняти людей на захист нашого майбутнього і розповісти людям правду. Тому що по екранам телебачення лунає просто Інформація, яка зомбує людей і яка каже, що треба землю продати негайно. А за цією інформацією стоять великі транснаціональні корпорації і стоять, стоїть українська мафія аграрна, яка вже в своїх руках, кожна така мафіозна родина зібрала до мільйона гектарів землі сільськогосподарської. Скажіть, будь ласка, це можливо пропустити і допустити? Ні. Нам треба бути єдиними і нам треба захистити своє майбутнє. І тому сьогодні я приїхала не будь-куди, не в будь-яку частинку Дніпропетровщини, а приїхала в найбільш успішне аграрне господарство. Це Агросоюз. І знаєте, чому я приїхала саме сюди? Тому що тут показано, як цінувати кожен квадратний сантиметр української землі. І як на українській землі побудувати найуспішніше аграрне підприємство європейського типу, де нічого в господарстві не, не зникає, де все народжує прибуток, де використані найсучасніші технології енергозбереження і аграрного зем... і е, органічного землеробства. От тут я хочу, щоб сьогодні ті представники засобів масової інформації, які тут знаходяться, покажіть країні, будь ласка, як треба господарювати на землі, а не продавати її з молотка. І як треба нам кожний гектар землі обробити, як треба організувати все для того, щоб наше землеробство стало основою і запорукою відродження української економіки. Я хочу, щоб ви подивилися, як треба розвивати землеробство. Тому що саме тут вироблені найсучасніші аграрні комплекси машинобудування, тобто насправді це сільськогосподарська техніка. Найкращий посівний комплекс – це тут, який здобув рекорд Гіннеса, який показав найбільшу в світі швидкість проведення посівних робіт. Я хочу, щоб саме тут вся країна через засоби масової інформації побачила, як треба розвивати тваринництво, як треба розвивати всі галузі аграрні, які ми можемо побачити в Агросоюзі, аж до вирощення страусів. Все можемо. Але чомусь немає сьогодні правильної державної політики, правильної державної підтримки, правильної кредитної політики. Чому немає? Або не хочуть, або не можуть. І тому наше завдання сьогодні зберегти землю, вивчити досвід таких унікальних господарств, в якому ми зараз знаходимося як Агросоюз, зробити всю систему державного сприяння розвитку аграрного комплексу і після того отримати заможню, процвітаючу, красиву країну з двома з половиною мільйонами фермерських господарств.
І з дуже сильними сільськими громадами, з дуже правильною побудованою децентралізацією фінансів для громади, з децентралізацією влади для громади і в першу чергу для сільської громади. Тому що тут зберігається наш дух, наше серце, наша культура, наша мова, духовність. От мета мого приїзду. Ну, дуже дивно, як супроводжується мій приїзд. Спочатку в Дніпропетровську, в місті Дніпропетровську, сьогодні о дев'ятій годині ранку у мене була запланована єдина зустріч на каналі, яку мені дозволили. Тому що, на жаль, обласні канали для мене були практично зачинені. Я потрапила на колишній комунальний канал, тобто це обласний канал, п'ятдесят перший, для того, щоб сказати декілька слів людям. Я прийшла в студію, мені пристігнули мікрофон, і коли мені пояснили, який буде формат ефіру, я зрозуміла, що тяжка ситуація у нас не тільки з роботою аграріїв, а у нас іде тотальна зачистка свободи слова. Тотальна. Тому що на цьому колишньому е, комунальному каналі обласному мені повідомили, що зараз вони вже не комунальна власність і що створено таке вертикально інтегроване суспільне телебачення в країні, яке підпорядковано, ну, де-факто, е, пану Алазанії. І він сказав, що у них є вказівка ні в якому випадку не вести діалогів, інтерв'ю з політиками, які приїжджають з Києва, тому що це джинса. І він сказав, що я тільки можу вам виділити от тут якусь кількість хвилин на рекламу. Ви скажіть щось для вашої особистої реклами, а ми потім поставимо це з брендом реклами. І він сказав, що їм строго-настрого заборонено брати у мене, як у лідера фракції, парламентської фракції, інтерв'ю, тому що це вони будуть вважати джинсою. Тобто, по суті, журналісту було заборонено взяти у мене повноцінне інтерв'ю і запитати взагалі, що в країні відбувається. Я зняла мікрофон, віддала журналісту і вийшла з студії, тому що я вважаю принизливим для українського суспільства, взагалі для свободи слова, такий формат на телебаченні пропонувати, в тому числі лідерам партії, лідерам фракцій, які можуть людям розповісти, що в країні відбувається і де вихід з цієї ситуації.
Тобто, насправді, обласні комунальні канали телебачення, які, ну, колись були в комунальній власності, а потім прийняли закон про свободу слова, звільнили їх від комунальної власності. Так адміністрація президента створила от таку вертикаль, фейково її назвала суспільним телебаченням, і тепер диктує редакційну політику з Києва і розповідає, кого приймати в студію, а кого не приймати, які формати робити, які не робити. Отак мене зустріла, зустріли в Дніпропетровську, в Дніпрі. Тому, дорогі друзі, дуже багато у нас з вами роботи, дуже багато. Побудувати вільну, демократичну європейську країну з сильною економікою, з сильними індустріальними можливостями, з сильними інтелектуальними можливостями і сильним аграрним комплексом. Наша команда віддана цій меті. І я дуже тішуся тим, що сьогодні саме тут, в Агросоюзі, зібралися ті люди, фермери, керівники господарств, вчителі, лікарі, які хочуть бачити іншу Україну, які не хочуть, щоб вже після другої революції вже новий е, так званий лідер нації в лапках, новий бос країни, новий цар в країні, щоб він по-новому нищив в Україні всі ті паростки свободи, які були започатковані людьми жертовно, коли вони йшли на революцію, там перемагали.